Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив. Я Олександр Штабура. Сьогодні новий випуск, продовження серіалу «Як там мої нові інтернет-магазини». А в першу чергу, як там інтернет-магазин дитячих іграшок, скільки там замовлень і які там перспективи. Якщо вам це цікаво, додивіться цей випуск до кінця. Поїхали! Друзі, хочу нагадати, що я відкрив два інтернет-магазини останні через імпорт. Я імпортував туди товари зі своїх старих інтернет-магазинів, котрі я дуже якісно додавав вручну. Ну, точніше, не я, а мій персонал, але все ж таки ми додали дуже якісно інтернет-магазини свої і потім імпортували в нові. За десять хвилин я імпортував ці магазини, і ми одразу почали отримувати результати з першого ж дня імпортування товару. Все це ви можете побачити в минулих випусках, а сьогодні я розповім, яка теперішня ситуація по цим магазинам. Ну що, почнемо з передостаннього магазину. І так, що ми бачимо на екрані? Це у нас аналітика за місяць. Аналітика за місяць, і ми бачимо на екрані, що в нас досягають покази дві тисячі двісті, дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот показів на день. Замовлень за цей період тридцять. І я вам хочу сказати, що ніякої накрутки тут немає. Чому я не накручую тут ніякі рейтинги? Тому що це імпортований інтернет-магазин. Тут воно не так якісно імпортується, як якщо б я додавав класно, професійно, вручну товари в інтернет-магазин. І в тому випадку так, я дійсно би накручував би рейтинг і витрачав би на це кошти. Тут у нас результати майже ідеально органічні. Трішечки, так, малесеньку трішечку ми підкрутили, але це не та стратегія, по котрій можна отримати максимально крутий результат. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Так, що ви бачите, все в нас зростає, да, по показникам і покази, переходи, замовлення, і обіг, і витрати, і перегляди контактів, все в нас нормально працює. Я нагадаю, що середній прибуток з кожної позиції в нас Десь чотириста гривень. Десь чотириста гривень, ну, зазвичай триста, але часто буває і по п'ятсот гривень чистого прибутку. Але давайте триста, триста гривень. І тобі ж цей магазин нам приніс в районі дев'яти тисяч гривень чистого прибутку за місяць. Я нагадаю, що він імпортований за десять хвилин, створений, імпортований, і вже на слідуючий день прийшло перше замовлення. Так, іде і далі. Що я хочу ще сказати, що вчора я помітив, що на багатьох товарах не було знижки, і дівчата просто профукали цей момент. І після того, як я активував сам знижку, як вони це профукали, бо у нас не стоїть автоімпорт на ціну і знижку, бо у нас тут ціни інші. Дівчата думали, що вони автоматично підтягувались і спокійно собі спали. І я перевірив, так, деякі там товари зі знижкою, а деякі вже закінчились знижки. Вчора я продовжив знижки, і замість двох замовлень нас чотири. Уявіть, чотири замовлення за день на магазині, котрий імпортував за десять хвилин. Ну, я вважаю, що це прикольно. Це реально. І так, окей, це магазин у нас передостанній. Останній магазин. Дивимось на його показники. Як бачите, він почав працювати з дев'ятнадцятого листопада, і на теперішній момент в нього показів в районі семисот. Десь, десь так. чотирнадцять замовлень вже є, з них два фейкові замовлення, інші це органічні замовлення. І також тут подивимось на показники. Тут у нас відгуки є, то продавця немає, успішні замовлення ще немає, рейтинг, як бачите на екрані, трішечки підкручений. <laughs> А, до речі, передостанній магазин, давайте подивимось, що там з показниками. Тут у нас топ-продавець є, і рейтинг магазину не супервеликий. Не супервеликий, але результат, ви бачите, непоганий. Що хочу сказати стосовно цього магазину, останнього. Тут у нас трішечки правильно йде стратегія по вмиканню інтернет-магазину, по накрутці рейтингу, дуже лояльній накрутці рейтингу. Я хочу повторити вам, що тут я не використовую круті стратегії, тому що є більш дієва стратегія для того, щоб накрутити рейтинги. Але і цього достатньо для того, щоб отримати такі результати. Тому я думаю, що у цього магазину більше перспектив, ніж в передостанньому магазині. І будемо дивитись, будемо слідкувати за цим магазином також. І так, це в мене вже третій інтернет-магазин «Дублікат», котрий я створив з інтернет-магазинів більш якісних. І я вам не показую той самий перший дублікат, тому що він дуже давно працює. Я сьогодні подивився, там одинадцять замовлень за місяць. Ну, такий собі результат, бо я там не крутив ніякі рейтинги, просто здублював і неякісно імпортував товари, не обходив згортання, тому він взагалі не показник. Але одинадцять замовлень є, це теж прибуток, теж прибуток. Але як бачите, тридцять замовлень на місяць – це більш реальна цифра в магазині, котрий ми зараз вже крутимо.
Окей. Ну, Санька, та харе вже працювати, йдемо краще в караоке поспіваємо. А? Ну, я б залюбки, вибачай, але я хочу сьогодні ввечері подивитись «Голос підприємця», там такі класні випуски, тому, друзі, йдіть без мене. Друзі, ви що не знали про цей YouTube канал? Тут успішні підприємці діляться своїм досвідом, своїми життєвими історіями, зльотами та падіннями на шляху до успіху. Друзі, реальні цифри заробітку, покрокові поради для тих, хто хоче відкрити свій бізнес. Кожна історія надихає та мотивує на зміни в своєму житті. А також ще інтерв'ю підприємців, котрі в шістнадцять років стали мільйонерами. Друзі, обов'язково підписуйтесь, на каналі постійні розіграші призів, а також неймовірна кількість корисної інформації. Посилання на YouTube канал в описі до даного відео. Ну що, ми добралися до магазину дитячих іграшок. І я хочу зараз вам показати наші результати. І так, зараз ви на екрані бачите дитячий інтернет-магазин. На теперішній момент вісімнадцять замовлень. Це виконані замовлення. Ніякої накрутки абсолютно немає. Ми не крутили тут ніякі рейтинги, нічого абсолютно. Він був відкритий сьомого листопада. І, бачите, йому навіть місяця немає. Немає місяця. Ми дуже повільно додавали товари, тому що нам повільно дає партнер там товари, котрі треба додавати. Дуже повільно додавали, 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 додавали. І як бачите, в нас вчора, ні, позавчора відбувся дуже крутий зріст в показах. Бачите, дві тисячі триста вісімдесят. Ніякої накрутки, друзі. Абсолютно ніякої накрутки. І так, давайте зайдемо, подивимось показники роботи, що в нас там є. У нас є топ-продавець, у нас от невеликий рейтинг сі пі ей, котрий ми не накручували. Це органіка. Це все тільки завдяки якісному додаванню товару. Тільки завдяки цьому. Що я хочу сказати, що тут не дешевий товар, середній чек більше тисячі гривень, зазвичай це навіть дві-три тисячі гривень за один товар. І заробіток буває навіть сімсот чимось гривень з однієї позиції, чистого прибутку. Тому непогано, я не скажу, що круто, але все ж таки, як бачите, результат вже є. І поки ми з вами спілкувалися, ще одне прийшло замовлення, це дуже добре. Чому я радий цьому магазину? Тому що, ну, по-перше, я трішки запізнився, бо в цей момент вже мало бути дуже багато товарів в інтернет-магазині для того, щоб було багато продажів. Дивіться, скільки у нас позицій? двісті сорок вісім позицій додано до інтернет-магазину. двісті сорок вісім – це дуже-дуже мало. А зараз Новий рік, зараз будуть неймовірні продажі, просто неймовірні. Потім ми цей магазин імпортуємо в інші інтернет-магазини. Потім, якщо дасть згоду мій партнер, ми дамо дропшиперам цей товар. І буде, я думаю, що шалений результат, тому що під Новий рік і Різдвяні свята, ну, цей товар користується неймовірним попитом. Потім спад йде, колосальний спад, але в цей період треба заробляти гроші. Я не знаю, я подумаю ще, Може, ми і під Google Shopping поставимо ці товари, я ще точно не знаю. Але я думаю, що в цьому є великий сенс. І так, залог успіху всіх трьох інтернет-магазинах – це те, що, по-перше, додані товари дуже якісно в основні магазини імпортовані в ці дублікати. По-друге, в дитячому інтернет-магазині додається максимально якісно товар і ніяких накруток, і такий вже результат. Не шалений, але мало товару. Мало товару, друзі, це дуже мало товару. І, і все, в принципі. Але там, де дублікати інтернет-магазини, дійсно там трішечки маленька, дуже маленька підкрутка є, і вона все одно дає бусту, дає, дає гарного бусту. Тому без цього зараз, в період конкуренції, коли дуже багато товарщиків, котрі шарять, котрі навчаються в мене, і ще в когось навчаються, може хтось ще дає корисну інформацію, не тільки я, то, звісно, треба вміти все. Треба і знаходити класний товар, треба його якісно додавати, і треба чи трішки підкручувати рейтинг, чи нормально підкручувати рейтинг для того, щоб обігнати всіх. Класне було б запитання, а які мої дії надалі? Да? Що я буду далі робити? Ну, з цими інтернет-магазинами я нічого робити не буду. Е, ті, котрі дублікати. І якщо вони здуються, а вони рано чи пізно здуються, я теж нічого з ними робити не буду. Я відкрию нові магазини і зроблю те ж саме і повторю той самий результат. А може і краще, бо підкручу більш якісно. Стосовно далі стратегії, котру я зараз просуваю, це, по-перше, ми знайшли дуже класних постачальників. Точніше, один постачальник, з котрим я зняв інтерв'ю, це товари з Польщі. Другий постачальник мене знайшов і дає мені класні товари. Третій постачальник – це мій підписник, вже мій партнер Слава, і він дає мені інтимні товари. До речі, ми створили ж інтимні товари магазин, але там ще замовлень немає, ми тільки його підготовлюємо, бо тільки почали додавати товари. І оці от якісні товари, котрі нам зараз дають постачальники, ми будемо додавати в новий магазин і по-новому робити по стратегії моїй новій, робити накрутку рейтинга для того, щоб одразу дати класного бусту. А, і також не забуваємо, але ми ще не відкрили інтернет-магазин для меблів, бо ми шукаємо якісних постачальників, виробників меблів по Україні. І як тільки ми зберемо цю базу, ми одразу відкриваємо магазин і одразу додаємо. Але є маленька загвоздочка, нас знову не вистачає співробітників, тому ми знову шукаємо нових. Чому нам не вистачає співробітників? Тому що багато магазинів, додається все вручну. Також у нас є послуги по додаванню товарів, і ми людям додаємо вручну ці товари. І тому мої співробітники, вони загружені роботою повністю. І ми постійно шукаємо нових, нових співробітників, тому що, як кажуть, апетити в мене зростають, бо я хочу більше, більше магазинів, більше різних направлень. Як бачите, дитячі іграшки, інтим-товари, дублікати інтернет-магазинів, меблі і зовсім нові товари там з Європи. І тому треба більше співробітників для того, щоб все це встигати.
Які ще магазини не закриваються? Ті магазини, котрі ми додаємо вручну, ми одразу там крутимо правильно рейтинги, більш якісно і більш затратно. І ці магазини, вони працюють дуже довго. І потім він навіть без подкрутки рейтингу просто працює вже надалі, гарно, нормально. Але згодом, якщо навіть він здується, ми його закриємо і відкриємо новий магазин. Друзі, якщо вам цікаво спостерігати за мною, за моїм товарним бізнесом, за тим, як я відкриваю магазини, які там результати, що для цього роблю, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте цей випуск лайком та напишіть коментар, що ще ви хотіли побачити в моїх випусках. Це дуже для мене важливо. Ну що, друзі, на цьому все. Всім до побачення! До речі, ще хотів сказати, що багато людей, вони думають, що вони гарно додають товарні позиції. І от, наприклад, навіть мій партнер, і він мені каже, що в мене кожна товарна позиція додана і заповнена на дев'яносто відсотків. І я так здивувався цьому, тому що навіть якщо ви додаєте картки товарів і заповнюєте на сто відсотків, це не означає, що ви додаєте ці картки товарів професійно, якісно для того, щоб видаватись всюди і в класних позиціях, і на класних місцях видачі. Це означає, що просто ви виконали всі вимоги картки товарів: фотка, опис, ціна, категорія, пошукові запити і так далі. Але для того, щоб видавати що в YouTube, що в Промі, що в олх, що в Розетці, навіть в Google Шопінгі, треба вміти наповнювати професійну картку товарів. Розумієте? Професійно все наповнювати так, як треба, використовуючи пошукові запити.